Що сьогодні відбулося? Значить, е, на прошлому судовому засіданні суддя е, наказав прокурорам надати докази е, під, під, обґрунтування підозри. Замість того, щоб надати ці докази, які тільки сьогодні, вже ми скільки вже слухаємо, майже місяць ця справа слухається. Прокурори тільки сьогодні принесли якісь докази, які нам не показали, залучили їх до матеріалу справи. Але вчора, вчора в СІЗО Роману Червінському була вручена змінена підозра, яка фактично є новою. І тому зараз прокурори, скривши від судді те, що була вручена підозра, вони е, з- намагаються зробити шоу з цього всього, хоча вже та підозра, яку ми зараз оскаржуємо, вона вже втратила силу. І зараз ми бачимо, як повністю знищена система правосуддя, і прокурори грають в наперстки законами. Вони використовують шпарини в законі для того, щоб позбавити Романа Червінського права на оскарження цієї ганебної підозри, яка не обґрунтована, не має жодних доказів того, що Роман Червінський в чому винний. Вони, маніпулюючи законами, фактично сьогодні зірвали судове засідання через те, що вчора вручили нову підозру. От що вони роблять. Ця нова підозра нічим не відрізняється від старої. Вони її трошки перекривили туди-сюди, фактично нічого не змінили, ніяких нових доказів не надали на підтвердження своїх е, звинувачень. І фактично, просто маніпулюючи законами, позбавили права Романа Червінського на оскарження е, підозри. Що відбувається? Держава міцна, яка виконує закони, яка дотримується виконання законів, вона не може припускатись маніпуляції цими законами. Вона має бути міцною і дати можливість будь-кому з громадян України в суді довести свою правоту, якщо його в чимось звинувачують. Що на сьогодні відбувається? Судді відмовляються слухати справу, всі клопотання адвокатів ігноруються, намагання оскаржити необґрунтовану підозру теж звели на нівець своїми діями діятелі прокуратури. Діятелі. Це такі діятелі, які навіть для того, щоб юридичні питання вирішити в справі, вони звертаються до експертів. Самі вони не знають законів і не можуть їх трактувати. Це просто пряме пособничество Російській Федерації в знищенні героїв України, які захищають суверенітет.
Скажіть, будь ласка, сьогодні вони ще повернуться, коли вияснять щодо цієї нової підозри, чи все-таки вже переноситься?
Сьогодні, що відбулося сьогодні? Сьогодні суддя, якому ми вже заявляли відвід, суддя Слободенюк, знову використав те, що народ був обурений його діями сьогодні. Він е, закрив судове засідання і вирішив одноособово його проводити в закритому засіданні, не маючи на це ніякого права, порушуючи право Червінського на публічний розгляд справи, порушуючи ваші права на те, щоб ви мали право бути обізнані в цій справі. Що вони роблять? Вони ховають інформацію за е, типа секретністю. Вони ховають інформацію від людей, щоб люди не могли зрозуміти, в чому його звинувачують, щоб люди не могли побачити, що там немає жодних доказів, що Роман Червінський захищав свою державу. І за це зараз його тримають під вартою. От що сьогодні відбувається.
Ви будете продовжувати сьогодні в закритому форматі?
Ми маємо, якщо суддя прийде, ми будемо продовжувати. Так.
А скажіть, а ви можете вимагати, щоб журналіст медіа тут були?
Ми не можемо вимагати. Суддя...
Адвокат, наприклад, я, як ви кажете, зірвав, да? Нехай би мене вивели, залишили чому людей не залишили.
Я, я, так і, я так і сказав, що він використав.
Що це таке? Зверніться до судді, я, я вийду, нема питань.
Він використав ситуацію.
Але нехай народ чує правду.
Він, як суддя, він був...
Судді немає варіантів.
Не перебивайте, вже я, ви вже сказали. Суддя, якщо навіть є порушення, якщо він вбачає порушення дисципліни в судовому засіданні, він має вжити заходів для усунення цих порушень. Для того, щоб там особу, яка порушує, чи вивести, чи вжити заходи, там, попередження їй винести. Але він просто взяв і використав це для того, щоб закрити засідання. Ну, це ганьба. Я думаю, що ми зараз ще порадимося і ми зараз ще раз заявимо відвід цьому судді, тому що ну, ну він упереджений у всьому, він не може неупереджено розглядати цю справу.
Давайте самовідвід.
Прізвище прокурорів назвіть цих невірних, щоб знала країна своїх героїв.
Там, та всі вже знають, прокурор Кобець, слідчий тут сидів, як його прізвище слідчого? Кур, Курко, Курко. Цей прокурор, він тільки прийшов, я не знаю, як його прізвище там.
А скажіть, будь ласка, це може суддя спеціально використав цю ситуацію?
Цілком. Я ж вже це сказав.
Пане адвокат, а як ви оцінюєте
Спеціально.
Сказав тільки що як.
суддю, який не знає про вручення нової підозрою прокурора?
Это бред, бред.
Це як? Тобто суддя не ознакомився з справою?
Це...
Роман Червінський знає, що йому підозра, він нам всім зачитує. Прокурори сидять, набравши як істукани в рот води, а суддя каже, а ми не знаємо, що твориться.
Ми вже, ми вже про це говорили.
Народ, що це за правосуддя таке?
Прокурори, прокурори не тільки приховують докази, а вони приховують і від судів, в тому числі і те, що була винесена, ну, нова фактично підозра, яка не нова, вона там нічого нового немає.
Як це так?
Це та сама підозра, тільки яку вони перекрутили.